Так, ну а зараз, друзі, будемо говорити про те, що Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроект про підвищення акцизного податку на паливо. Ну от, власне, як це вплине на ціни на паливо і коли вони почнуть змінюватися, наш черговий кореспондент Олександр Ковальов розбирався з цим питанням. Саш, вітання тобі ще раз, тобі слово.
Доброго ранку, друзі. Ну що ж, дійсно, вже 2 дні поспіль в мережі ширяться різні новини про збільшення цін вже на пальне. До того ж, вартість за літр наводять абсолютно різну. В окремих публікаціях це до 70 гривень. Ну і, власне, напередодні розібрався з усім цим, так, чому вірити, чому не вірити, ну і, власне, що буде ж насправді. Перш за все, нагадаю, що 4 червня депутати підтримали у першому читанні законопроєкт, який передбачає підвищення акцизного податку на пальне. Проголосували за нього 227 народних обранців і, відповідно до пояснювальної записки, метою законопроєкту є поступове збільшення ставок акцизного податку на пальне до мінімального рівня, який встановлений в ЄС. Щодо головного питання, коли ж відбудуться зміни і коли ж ціни можуть поповзти вгору, ну от напередодні поспілкувався про це з експертом, з директором консалтингової групи А95 Сергієм Куюном. Давайте далі послухаємо, що він говорить.
Насправді, чесно кажучи, більше розмов, ніж того зростання податків. На бензин податок зростає на 1,5 гривні з 1 липня за проектом закону, на 2 гривні на дизпальне. Найбільш суттєво передбачено подорожчання, не подорожчання, а збільшення акцизу на скраплений газ. Десь він додасть, може, 5,5 гривень цей податок.
Важливо зазначити, що підвищення акцизу може відбутися вже з 1 липня, і наразі от важко спрогнозувати, як це відобразиться на кінцевій ціні пального і за скільки ми будемо з вами купувати газ, бензин чи дизель. Бо ж не варто забувати, що крім акцизу ціну остаточного пального формує ще і, наприклад, транспортування і сама вартість бензину. Загалом підняття акцизу відбуватиметься поступово протягом 5 років, і він збільшуватиметься щороку 1 липня. Найбільш відчутно, варто зазначити, зросте акциз на газ, він по вартості трохи вже наблизиться до бензину. Далі пряма мова від Сергія Куюна. Давайте послухаємо його прогнози щодо газу.
Хочу одразу заспокоїти і споживачів скрапленого газу. Так, ціна на нього може зрости більше, ніж на решту, але скраплений газ залишиться привабливим з точки зору економії. Якщо сьогодні він складає десь 50, 49-50% від ціни бензину, то буде складати десь 55%. Тобто все одно заправлятися скрапленим газом буде вигідно.
Ну, от, власне, друзі, такі прогнози маємо від експерта. Ну і сподіваюсь, коротко розібралися, так, що відбулося. Ну і одне зрозуміло, що з 1 липня, ймовірно, різкого стрибка цін, ну, точно ми не побачимо. Все буде відбуватися поступово. Ну і залишається лише слідкувати, що ж буде далі. Колеги.
Спасибі, Саш, з такими новинами, насправді, які там нікому до вподоби не будуть, але разом з тим пальне ми знаємо завжди, що це пряма прогресія на всі інші товари.
Дякуємо, Саш.
Підвищення на пальне, підвищення на все інше. Ну, логістика. Дякую, Саша Ковальов.